На Мудрика чекають у Лізі конференцій, наші футзалісти знищили німців, а Шахтар підписав двох легіонерів. Усім привіт, це дайджест на Дівіспорт, добірка найцікавіших новин тижня. Поїхали! Олександр Зубков склав компанію Батагову та Сікану у Трабзонспорі. Український хавбек за 6 мільйонів євро вирушив до турецької суперліги та вже встиг дебютувати у кубку. Поєдинок проти Іскендерунспору для Олександра вийшов результативним. Він виконав подачу з кутового прямо на голову Арсенію Батагову. Ще одна гольова, до речі, у цьому матчі на рахунку Сікана. Тож українці вже починають запалювати на турецькій землі. Шахтар нарешті від продажів перейшов до покупок. Гірники підписали угоду з болівійським захисником Дієго Ройо. З Болівару до Шахтаря гравець перейшов майже за мільйон євро. А 18-річного бразильця Кауана Еліаса, за даними ЗМІ, гірники придбали за 17 мільйонів. Угоду з ним підписали на 5 років. Еліас – вихованець академії Флуміненсе та форвард збірної Бразилії Ю-17. Збірна України не знає поразок у відборі на Євро. Наші футзалісти вдруге обіграли Німеччину. Та ще й як. У Кишиневі команда Олександра Косенка знищила футзальну Бундестім з рахунком 9-0. Тож ми ще на крок наблизились до фінальної частини чемпіонату Європи. Україна очолює групу і має 12 очок з 12 можливих. Ярослава Магучіх розпочала 2025 рік із золота. Українська легкоатлетка виграла турнір в італійському місті Удіне. Магучіх з першої спроби підкорила висоту 1 метр 94 сантиметри та стала чемпіонкою змагань. Мудрик повертається? Офіційної інформації про розвиток допінг-скандалу ще немає, однак у пресі вже з'являються інсайди. Мовляв, проба Б українця виявилась негативною. А отже, український талант вже скоро має повернутись до гри. Ще й Челсі включив Михайло до заявки на Лігу конференцій. Невже в клубі щось знають? Чи варто чекати Мудрика на полі вже навесні? Пишіть у коментарях. На цьому ж поки все. Більше цікавого шукайте на каналі Дівіспорт. Якщо відео сподобалось, з вас вподобайка та підписка. Почуємось наступного тижня.